Вітаю вас на моєму каналі, це магазин Jysk. Сьогодні у відео ви побачите пледи, рушники, постіль, килими та багато чого цікавого. Подивимось, які ціни та асортимент. Підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Приємного усім перегляду. Постільна білизна 100% фарбована бавовна, ціна 1699, 140 на 2, без простирадла і дві наволочки 50 на 70. Котоновий комплект 2 на 2,20 2250 без простирадла. Ось такий комплект ще є постільної білизни 1150 гривень. 100% бавовна 140 на 2 та дві наволочки 50 на 70 см. Наволочка на подушку 50 на 70 200 гривень, 100% бавовна. Ось такий варіант 125, також бавовна з вишивкою. Халат мікрофібра 750. Халат має пояс та кишені. По 550 гривень ось такі халати з мікрофібри. Є декілька варіантів кольорів. Кімнатні капці до 41 розміру 350 гривень пара. Світлі та темні кольори. Ось такі м'які всередині 475. Капці високі тедді 550. І такий варіант за 400 гривень. Килимок бежевий мікрофібра 500 гривень. 70 на 120. Є ще молочного відтінку та сірий. Килимки меншого розміру 50 на 80 250 гривень. Кольори такі ж самі, як попередні. Ось такий килимок 375, менший розмір та 750 більший. По 375 килимки поліестер 50 на 80, палітра кольорів асортименті. Бавовняний у двох відтінках, ціна 500 гривень, розмір 50 на 80. Колір пісочний та натуральний. Бежевий килимок 450 гривень, 100% бавовна.
Килимок для ванної кімнати 400 гривень, темний колір, світлий за 300. Розмір килимка 50 на 80, поліестер. Бавовна 50 на 80, колір натуральний 350. Кошик плетений для білизни, всередині чохол витягається, можна попрати. Висота 57 см, ціна 1650 гривень. Кошик сірий тканинний 550, висота 58 см. Ось такі ще є пластикові по 350 та плетені 1250 з кришкою. Пластикові корзини по 500, білий колір та сірий, висота 60 см. Килимок для ванної кімнати гумовий, прозорий, 69 на 39, 185 гривень. Протиковзаючий для душу 325. Занавіска для душу 150 на 2, поліестер 475. Є з квітами, є однотонна. Ось такий варіант. Килимок для душу протиковзаючий 450, розмір 55 на 55. Ось ці занавіски для ванної кімнати ось так виглядають в розкладеному вигляді з квітами. Такий варіант ще є. Занавіска в краплинку 1150 гривень. Сушарка для білизни 350. За 800 гривень сушарка 55 на 99. Кошик пластиковий складний, три відтінки на вибір, кораловий, сірий. Більший розмір 165, менший 85 гривень.
Коробка з кришкою 350 гривень, також розкладається. Кошики пластикові 17-літрові 135 гривень, є колір білий та сірий. За 115 нижчі кошики на 11 літрів та 80 гривень 4,5 літра. Також колір білий та сірий. Набір вішаків, білий колір та чорний. Ціна комплекту 115 гривень за 10 штук. 5 штук упаковка, також два кольори на вибір, ціна 65 гривень. Кухонні рушники 2 штуки 300 гривень, 100% бавовна, 50 на 70. Ось такий набір, також 2 штуки 225, бавовна 100%. 115 гривень, 50 на 70, 2 штуки. 250. Бавовна 3 штуки упаковка 50 на 70. Такий набір рушничків 50 на 70, 225. 3 штуки упаковка. 250 гривень за два рушники. Ще ось такий набір є 100% бавовна, 2 штуки 225, 50 на 70 та 275 гривень. Набір ганчірок для прибирання 4 штуки 70 гривень. Совок пластиковий та щітка 75. Ось такий варіант є за 200 гривень. Стопер дверний 300. Сітка для прання 40 на 50, ціна 40 гривень. Чохол для одягу 60 на 150, 150 гривень. Тоненька ковдра 2 на 150, ціна 425 гривень. Три варіанти є на вибір. Склад тканини 100% поліестер та мікрофібра. Ось так вона виглядає в розкладеному вигляді.
За 750 гривень, розмір більший 2 на 2,20. Зелений, сірий та білий. Ковдра тепла 500 гривень. Поліестер та мікрофібра. 2 на 1,35 м 650 гривень. 1000 гривень, бамбукове волокно. До речі, непогана ковдра. Поліестер та мікрофібра. 50% віскоза, поліестер та холофайбер. 1750 гривень, 2 на 2,20. На цьому у мене все. Дуже дякую усім за перегляд. Бажаю вам гарного, спокійного дня та економних покупок.